Мольфар, ворожбит, відьмак – це одне й те саме? Перш ніж почати шукати відповідь на питання, хто такі мольфари та чи існують вони в сучасній Україні, треба запам'ятати одну просту істину. Залежно від регіону, цих чудосіїв називають по-різному, хтось каже на них ворожбити, хтось відьмаки. Інколи мольфарів називають просто цілителями або віщунами, інколи знахарями. Ще один варіант – примівники. Ба скільки назв, їх варто зафіксувати в пам'яті хоча б для того, щоб розуміти, мольфар, відьмак чи ворожбит цілком можуть бути одною людиною. Але чому мольфар, запитаєте ви? Чому саме ця назва стала найбільш популярною та значущою? Відповідь дуже проста, тому що зі всіх відомих людству назв цілителів та чудосіїв гуцули надали перевагу саме слову мольфар. Воно сподобалось, прижилось та поросло корінням на верховині у високогірному селі, яке сильніше за інші карпатські села асоціюється з мольфарством. Так хто ж такий мольфар? Якщо максимально просто, то мольфар – це людина, наділена надприродними здібностями. Але нам би не дуже хотілося використовувати примітивні словосполучення для опису карпатських жителів, спроможних творити справжні дива. Тому за визначенням слова «мольфар» ми звернулися до Михайла Михайловича Нечая. Ця людина – відомий гуцульський віщун, який свого часу точно та розгорнуто описав мольфарів. Зброя мольфара – його слово та пісня. Мольфар не дорівнює добрий. Не всі мольфари вибирають світлу сторону. Карпатські віщуни здатні творити не тільки добрі справи. Мольфарство може передаватися у спадок, але це не обов'язково. Хтось народжується з надзвичайними здібностями, успадкувавши їх від пращурів, а хтось отримує їх в дар від Всесвіту. Мольфар, незалежно від того, якою саме магією він опанований, чорною або білою, завжди є людиною з глибоким внутрішнім світом. Інакше він не знатиме змоги звертатися до небесних сил та керувати природними явищами. Порушуючи закони природи, мольфар ризикує своїми надприродними здібностями, точніше, їхньою втратою. Правила є навіть в мольфарстві, і тим, хто їх порушує, доведеться заплатити за це величезну ціну. Наші предки вважали, що окрім них в горах живе багато сутностей. Деякі з них темні, деякі світлі, одні заважають і шкодять, інші навпаки допомагають. А карпатські мольфари – посередники між людиною та сутностями. Чудосії здатні підтримувати баланс чорного або білого у житті та поза ним.
На що здатні мольфари? Річ до речі не приходить, кажуть в народі. Так і з цілителями мольфари України відрізняються один від одного. Просто уявіть, є професія кухар, а є кондитер, пекар, сушеф, технолог тощо. Це все кухарі, але кожен з них має свою специфіку кухарської роботи. Так і з мольфарами. Кожен з них знається на чомусь конкретному, і в чомусь він сильніший за інших мольфарських колег. Градівник, він же градобурник. Так називають мольфарів, які здатні керувати природними явищами. Інша назва також хмарник. До таких чудосіїв звертаються, коли треба викликати дощ або відвернути бурю. Ворожбит. Буквально той, хто ворожить. Такі мольфари здатні передбачати майбутнє та бачити минуле. В народі їх також називають віщунами. Примівник, він же знахар. Це цілитель, чарівний лікар, який за допомогою гірських рослин, пісень та молитов здатен загоїти рану та вилікувати страшні недуги. Цікаво, що в деяких регіонах Карпат розрізняли чарівників, які лікували людей, та чудосіїв, які лікували худобу. Дехто відокремлював з нечисельних карпатських мольфарів планетників, які ворожили по зорях, та гедерів, які знали, де як врятувати від укусу змії людину та свійську тварину. Атрибутика карпатських мольфарів. Чарівник – це людина, яка не тільки має певні здібності, а й оточена певними речами, які доповнюють її космічний образ. На кшталт чорного кота, наприклад, мантії або незвичайного капелюха. І якщо мантія та капелюх не є показовими для карпатського мольфара, то чорний кіт – дійсний тотемний звір. Ця сакральна тварина брала участь практично в будь-якому обряді. Вважалось, що котик знаходиться десь посередині між нами та потойбіччям і дуже допомагає своєму власникові видобувати зв'язки між світами. Втім, чорний кіт не єдиний символ та атрибут карпатського мольфара. Є і інші. Мольфа. У мольфи немає визначення. Це не камінь, не капелюх, не паличка і водночас і перше, і друге, і третє. Як це зрозуміти, запитаєте ви? Дуже просто. Мольфа – це будь-який предмет, яким користується карпатський чарівник, який він наділяє магічними вміннями. Комусь в чарівництві допомагає бабусин перстень, комусь відріз тканини, а хтось не здатен чаклувати без старої книги або гілки певного дерева. По суті, мольфою є будь-який ритуальний предмет, який саме вибирає знахар, і лише йому достеменно відомі критерії цього вибору.
Громовиці. Це те, що було і є буквально в кожного карпатського мольфара. Громовиця – це скалка, яка відповідає певним параметрам. По-перше, вона самостійно відкололася від дерева внаслідок удари блискавкою. По-друге, вона має природний отвір. Сучасній людині може здатися дивним той факт, що звичайна скалка використовується для магічних маніпуляцій. Але давайте не забувати про те, що в давнину удар блискавки вважався божественним дійством. Наші пращури були певні, що коли гарчить грім, то Бог їде по небу на своїй чарівній колісниці та спопиляє блискавками все лихе, що впадає йому в око. Градовий ніж. Ніж – один з найрозповсюдженіших містичних символів. І мольфарство не спростовує, а в черговий раз підтверджує цей факт. Якщо кіт – вірний друг чарівника родом з живого світу, то градовий ніж – його 100% відповідник серед неживих предметів. Цим ножем карпатський мольфар міг робити багато цікавих та чарівних речей, яким не варто шукати пояснення. Ніж загоював рани, лікував виразки, виробляв молоко, якщо мольфар встромляв його в дерево, перетворював сир на камінь або камінь на сир тощо. Обряд освяти градового ножа. Кожний градовий ніж на початку свого існування був звичайною косою, допоки мольфар не взяв її в руки та не вирубав з неї так званий чепелик – невеличкий гуцульський ніж. Після створення цей предмет обов'язково повинен бути освячений. Як саме виглядає обряд освяти градового ножа? Чародій чекає на святвечір або Великдень. Коли годинник показує півночі, чарівник знімає з себе геть увесь одяг. Після цього мольфар бере велику миску, кладе в неї потроху кожної з дюжини святкових страв, додає гуцульський ножик, свічку та сокиру. Цим добром в руках карпатський мольфар виходить на поріг свого дому та каже певні слова. Коли обряд завершується, маленький гуцульський ножичок перетворюється на потужний оберіг та могутній інструмент знахаря. Згарди. Ви, можливо, чули це слово в ювелірному магазині, але насправді згарди – це не просто прикраси, це ритуальні обереги, які мають вигляд солярних крестів. Виготовленням цих прикрас завжди займалися талановиті майстри. Кожне замовлення мольфара було індивідуальним. Згарди не повторювалися, тому знайти однакові було в принципі неможливо.
Згарди нанизалися на спеціальні ланцюжки, які мали назву ретязі. Вперше карпатський мольфар одягав згарди на шию в момент ініціації. Кожна наступна ініціація поповнювала кількість згард на ретязі на одну одиницю. Нескладно здогадатися, що з кожною новою ініціацією згарди збільшувались в розмірі, тому зазвичай мольфарська ритуальна прикраса мала не один, а одразу кілька рядків солярних хрестів. Магічні камені. Те, що кожен камінь має пам'ять та особливу енергетику, ні для кого не є таємницею. І карпатські мольфари знають про чарівні властивості каміння, як ніхто інший. Ритуальними міг стати будь-який камінець, важливим було лише те, щоб він відповідав профілю мольфара. Знахарі та примівники частіше за все використовували напівдорогоцінне каміння, бо воно має властивість зцілювати та загоювати. Водночас ворожбити та градомурники в своїх обрядах зазвичай користувалися виробними каменями на кшталт граніту, мармуру тощо. Як відшукати мольфарів в Карпатах? Чи є в Карпатах мольфари, запитаєте ви? Так, безумовно, є. Вони продовжують своє існування, передаючи знання та вміння з покоління в покоління, але зустріч зі справжнім мольфаром – це велика рідкість та прояв удачі. Це приблизно так само неймовірно, як знайти квітучу папороть на свято Івана Купала. На жаль, діючі мольфари Карпат – це нечисленна група чарівників. Їхні домівки не відображені на Google-картах, тому шлях до віщуна доведеться шукати самостійно. І в цьому місці варто згадати прислів'я «язик до Києва доведе». Розпитуючи жителів гірських сіл, ви 100% знайдете справжнє карпатське диво. Але варто готуватися до того, що шлях до нього буде непростим. Кажуть, мольфари вибирають для життя найвіддаленіші куточки полонин, щоб ніщо не заважало їхньому єднанню з природою. Але хто шукає, той обов'язково знайде. Вірте в себе, і у вас все вийде.